Наш воєнкор Олег Корнієнко. Традиційно бійці збирають на дрони, тож просять долучитися.
З бійцями 24-ї бригади імені короля Данила ми зустрічаємося на світанку. Цей проміжок часу дає нам шанс потрапити до захисників непомітними. Ми мчимо на околиці Часового Яру до мінометників. Вони одні з тих, хто перший прикриває нашу піхоту і не дає тут ворогу просунутися.
Ми так замітили, спочатку йде м'ясо, робить свою роботу, потім йдуть реальні спеці. Вони там нормально все закріплюються. Потім вони далі посилають м'ясо, щоб тримали позиції.
Сам же Часів Яр – це суцільні руїни. Про те, що це колись було кількатисячне місто, нагадують лише каркаси багатоповерхівок. Росіяни щодня населений пункт зрівнюють з землею.
Багато кабів. От перший тиждень кожен день писали каби, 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 каби.
О, да.
А зараз пускають по 3, по 4 каби.
Серед цих руїн росіяни і намагаються прошмигнути непоміченими, знайти собі укриття і там накопичуватися для чергової своєї атаки. Королевичі їх звідти викурюють, а вони знову і знову лізуть.
Підвал, а вибігло їх 10, і ніхто не знав, що їх там 10.
Це ви з міномета, да, по них?
Ну, там всі працювали тоді по цьому підвалі. А тільки знали, що троє їх там бачили, як зайшли. Вони користуються туманом, тим всім вночі заходять. Що...
Нашу розмову з бійцями перериває голос рації.
Командир замітив якийсь рух і дав команду готовність. То ще не факт, що будемо працювати.
Та за кілька секунд захисники знову отримують команду і мчать на вогневу точку до міномета. Розпаковують його, наводяться, заряджають і накривають ворога. Над нами можуть літати ворожі дрони, але мінометники не зупиняються. Від їхньої влучності зараз залежить життя наших піхотинців.
Зараз хлопці готують ще одну міну. Кілька секунд, і вона знову полетить на голови російських штурмовиків, які нині активізувалися в районі Часового Яру.
120 міни вже розриваються на ворожій території, а бійці маскують міномет і мерщій в укриття. Більшість цього розрахунку на фронті від початку повномасштабного вторгнення, а командир взводу взагалі уже майже 8 років. Кожен з них ідеально вивчив свою справу і постійно вдосконалюється. Хоча захисники не приховують, попри досвід протистояти ворогу вкрай складно. Росіяни постійно штурмують і шукають слабку ланку в нашій обороні.
Якщо вони чують якусь слабину, вони зразу туди кидають сили.
Навіть на заборону.
Якщо один кудись передвигається, ми зразу стараємося Зразу відкривати вогонь. Ти їх вибиваєш, вибиваєш, а на другий день така сама кількість.
Сам Часів Яр росіяни активно уже штурмують середини літа. І заради захоплення метра землі ворог ладен кидати все нову техніку і піхоту. Попереду Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. І хто зна, де зараз був би ворог, якби не бійці 24-ї бригади. За час оборони Часового Яру вони перемололи не одну тисячу окупантів, а їхню техніку перетворили на брухт. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.